Хей, йо, народ! Ви з вами! Так-так, та сама Ніксі, яку ви чекали, ну або мали чекати. В мене є новини, а точніше їх дві. У мене були проблемки зі здоров'ям. Невеликі, нічого страшного, я вам обіцяю. Коли я повернулася, треба зробити так, щоб в студії все було здорово. Тому я подумала, чому в нас на студії завжди тільки психолог? А як щодо інших лікарів? Дозвольте представити наших нових медичних героїв. Наш невролог Ейрон Сінапс і кардіологиня Алоя Карді. Привітик усім! Сподіваюся, зможу допомогти вашій студії і вашим серденькам.
Ну а я радий бути тут. Постараюся не завантажувати вас медичними термінами надто сильно.
А нащо нам ще лікарі? Ми студія чи лікарня? А може, ми знімаємо клініку?
А чому б ні, якщо я можу грати роль пацієнтки року?
Мені здається, що суть нашої студії буде трохи божевільною і хаотичною втрачається, коли з'являються лікарі і усе починає змінюватися. Мені треба подумати. І піти зі студії. Але, можливо, я повернуся, коли зрозумію, чого хочу.
Ми чекатимемо на тебе, Ембі. Не забувай, ця студія твоя хата. Так, ти завжди з нами, навіть якщо тимчасово не поряд.
Ой, да ладно вам, годі сумувати. Хто за те, щоб замовити піцу?
Це мій перший ранок на цій студії. Тут доволі тихо. Так затишно. Аго, всі на підйом! Час для екскурсії! І останнє місце, яке я вам покажу, це наша столова. Тут завжди дуже тихо, іноді її спалюють, але частіше тут збирається наша команда, щоб поїсти. Зачекайте. А що це у нас там коїться?
Да ти геть про мене забув. Чому ти тепер увесь час проводиш з Ноктісом?
Да годі тобі, я ж казав, ми з ним старі друзі. Просто друзі.
Ой, да розслабся, друже. Тут усім вистачить місця.
Опа, як вчасно я прийшла. Тут хтось рівнує, як справжня парочка.
Да ні, все добре, це так, по-дружески. Ми поговоримо з тобою пізніше.
Ем, ребята, у мене є новини для вас. Зовсім скоро я відлітаю вчитися на метеоролога. Це дуже великий крок для мене, але це означає, що мені доведеться покинути студію. Ми будемо сумувати за тобою. Повертайся якнайшвидше. Ми розуміємо, що це важливо для тебе.
Я розумію, що ти невролог, а не психолог. Але мені треба з тобою поговорити. Знаєш, я ніяк не можу зрозуміти, хто мені ближчий – Рікі чи Майло. Рікі – мій друг дитинства, стільки спогадів, тепла, з ним спокійно, але Майло мені теж дуже подобається. Він милий, турботливий, і з ним теж так добре. Іноді серце дуже важко зрозуміти, але ти не поспішай з вибором. Думаю, усе прийде саме.